Він зупинився, а потім різко почав рухатись з, з спеціальним умислом на мене наїхати. На, наїхав на ногу, зупинився.
Прямо на ногу наїхав.
На ногу, да. Зупинився, постояв. У, він значить, значить, у, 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 гру- груді, у груді, в живіт заїхав, а потім.
Трактор вперся прямо вам в живіт, я так розумію, правильно?
Да, да. А, а потім різко, різко почав рух і наїхав мені на ногу і зупинився на нозі. Потім постояв з хвилину, здав назад, мій водій мене забрав.
Угу.
І,
Ну, ви розуміли, що трактор може наїхати на вас в цей час?
ну, я не думав, що до, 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 до такого може дойти, щоб наїхати на, на мене.
Угу. Скажіть, а хто ще був на полі, крім е, ваших співробітників?
Крім моїх співробітників був син, а потім, а потім приїхали ще, ще декілька е, з його, з його команди, з, з Харченка Юрія Павловича ще приїхав Норець, Норець Володимир Григорович, е, це син, якого працює у Згурівській прокуратурі.
Угу.
Я думаю, що він це все е, організував. І Шмагель Володимир Іванович, да, Шмагель Володимир Іванович. А потім приїхав, а ще на, на полі, на полі о, поз'їжджались потім фермера вже, коли, коли я подзвонив, що таке, такий случай.
Ваші колеги, е, от е, ті, хто працюють разом з вами.
Да, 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 да.
Скільки чоловік приїхало?
Приїхала міліція.
А міліція е, одразу приїхала чи.
Скора. Спочатку скора приїхала.
Мгм.
Визвали скору. Скора приїхала. Потім приїхала міліція. Відразу. Не, не так, що відразу приїхала, приїхала, приїхали чотири, чотири, чотири міліціонери. Е, ніякої е, діяльності не проявили. Я їм говорю, що на мене зді, да, здійснив, здійснив, здійснив трактор наїзд, а вони говорять, я кажу, зупиніть його, треба ж засвідчити.
Тобто вони приїхали, просто стали і.
А вони говорять, що а як ми його зупинимо, якщо і на, і на нас наїде.
Мгм.
А потім, коли вже зателефонували по сто два, то приїхав замначальника міліції Фетісов і Яковишин, а аж тільки потім зупинили трактор
Мгм.
і забрали земельні ділянки.
От е, те, що відбулося, як ви м, поясните, у вас є версії якісь, чому от на полі, де ви засіяли е, кукурудзу, якщо я соняшник, е, приїхали інші люди з технікою, як ви?
Соняшник. Да. Є, є версія, я знаю, тому що там е, е, Даниленко Марія Пилипівна, яка наняла них, сказала, що купить їм по квартирі, якщо будуть вони перешкоджати, перешкоджати у діяльності.
Це хтось вам з них доповів, чи ви просто знаєте?
Ну, це, це, це вже е, цей інцидент, вже він був, длився, і, і мені, мені, мені мої друзі, мені мої друзі сказали, що будуть приїжджати і знищувати посів.
Наскільки мені відомо, ви як родичі,
Да, да, да. Так.
не зовсім зрозуміло, які, які...
Ро- Родич Деревенко, Деревенко Марії Пилипівни.
Так, так.
Да, це моя рідна тітка.
Яким чином сталося, що загострення таке от аж дійшло до, до наїзду?
Справа в тому, що е, ну, все, я, я не можу вам сказати. Це треба знати, знати цю людину.
Добре. Мені вказали люди, які, до речі, і, і адвокат, і люди, ваші співробітники, ваш водій Сергій, сказав конкретно, назвав ім'я і фамілії, прізвища тих людей, які були на полі, і що вони неодноразово вже проявляли до вас агресивні, агресивні такі наміри, ставлення.
Так, було, було декілька разів я подавав е, заяви у Згурівський райвідділ, але реакції ніякої не відбувалося. Да, подавав заяву, що йде угроза нашому життю, е, угрожали моїй сім-, мені, моїй сім'ї. І так, і перед цим же, перед цим днем п'ятого чи шостого вони заїхали на мою земельну ділянку, де у мене за селом є земельна ділянка.
Угу.
П'ять чоловік, ще до, до них додавалися до Шмагля, Нурця і, і Харченка Юрія Павловича, Волошин і Матвійок Волошин Володимир Григорович і Матвійок Микола Іванович. Вони перемірили цю мою земельну ділянку, з яких причин я не знаю, але я, я подав теж позов до Згурівського райвідділу, на даний момент іде розслідування.
Це, це спеціально був, був задум.
Угу.
На, і вмисний був на наїзд.
Е, з яким діагнозом е, от зараз ви після операції знаходитесь?
О. Діагноз зараз перелом кістки, поставили пластину, дали мені меніск. І от я сьогодні другий день ще тільки.
Скажіть, ем, приблизно скільки лікування обійдеться вашій сім'ї?
Ну, якщо на сьогоднішній день вважати, то одна пластина тільки вісімнадцять триста. Ми вже заплатили, ліки. Ну, я думаю, що тисяч тридцять-сорок до, до п'ятдесяти тисяч, мабуть.